Зовсім несподівана новина, до якої насправді ніхто не був готовий. Так, це гучний анонс Kling 3.0. Ми і так з вами знаємо, яку надзвичайну та круту якість видає Kling 2.6, і скажу більше, мені здається, ще не так багато люди надихнулися і натворили свою творчість в 2.6, і також 2.5 Turbo, Omni, Motion Control. Всі моделі від Kling – це дійсно просто скарб. Але що ж, AI розвивається швидше, ніж ми встигаємо, тому, друзі, привіт! Як завжди, з вами Сергій, і ви на каналі Свідомий AI. І це відео про новину, яку прямо зараз очікує вся спільнота AI-креаторів, і я вам більше скажу, це та новина, яка дійсно може вплинути на світ AI відеогенерації настільки, як колись Nano Banana вплинуло на світ фотогенерації. Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво і багато цікавих кадрів ви ще побачите сьогодні. Так, ну і як завжди, друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, коментар, це дуже допомагає мені, алгоритмам Ютуба просувати мої відео, це дуже важливо для мене і надихає створювати для вас новий контент. Ну і на Telegram-канал, де я ділюсь, безумовно, не тільки новинами, а й дуже багато цікавих речей про AI і про навчання, тому підписуйтесь і поїхали. Почну з того, що я передивився і прочитав багато форумів і чатів, де спільнота креаторів багато дискусувала і продовжує дискусувати на рахунок того, що вони очікують, і в цілому яка інформація є про Kling. І скажу вам, думок у людей дуже багато, як і самих людей, і очікування абсолютно у всіх різні. Тому я довго думав, наскільки взагалі коректно просто висвітлювати отак от думки з інтернету, з Твіттера, з Reddit, ось так от у відео заради анонса. І юху! Я можу поділитися інформацією, звідки я точно впевнений. Ви знаєте, що я користуюсь Higgsfield вже дуже давно, регулярно, щоденно, і ось тут інформація вся, яка з'являється, вона на 99% майже завжди відбувається саме так, як вони пишуть, тому що максимально перевірену інформацію варто шукати на якихось перевірених джерелах. Це саме воно. Так ось, вони опублікували цілу статтю стосовно нового оцього очікування Kling 3.0 і все, що в цілому в інтернеті гуляє, всі ці витоки інформації, здогадки і так далі, вони опублікували і прописали все детально, тому багато речей, які сьогодні я буду проговорювати, вони насправді не тільки в твіттерах, але і ось тут підтвердились. Тому це супер класно, будемо зараз розбирати, поїхали. Так, ну а перше, з чого хочеться почати, це те, що нам обіцяють 4К якість, і це не головне, насправді це супер класно, тому що насправді ми і в Kling 2.6 можемо генерувати в 1080, і це достатньо якісна і деталізована картинка, вона така кіношна, і я думаю, що якщо ви користувалися, ви самі це бачили, то я боюсь просто уявити от в реальному фільмейкінгу, як буде видаватись 4К.
І найбільш головне, що це ще 60 кадрів в секунду. А це вже якийсь кіношний level з ультраплавними рухами. Ну а наступне — це редагування відео. Це дуже потужна фіча в Kling, яку я особисто часто використовую у відео, коли потрібно змінити якусь конкретну ділянку або якийсь об'єкт. Різниця в тому, що раніше потрібно було раз за разом перегенеровувати одне й те саме відео, і таким самим чином ми втрачали якість основного оригінального відео або були якісь спотворення. Ну а тепер нам обіцяють, що ми зможемо редагувати якісь конкретні ділянки, не перегенеровуючи все відео, і ну це звучить як щось дуже неймовірне, як Photoshop в якийсь свій час, але в форматі відео. Подивимось. Ну а далі одне з найважливіших покращень – це фізика та взаємодія персонажів. Хоча, як на мене, Kling 2.6 вже достатньо круто виглядає і дає результат без якихось там жахливих спотворень, то тепер нам обіцяють якісні деталі навіть в дрібницях. Максимально наближено до реального життя рухи, дії, дотики і все ще й це в 4К, 60 кадрів в секунду. І найголовніше, до 15 секунд. Так, Kling буде генерувати відео до 15 секунд, принаймні ми так очікуємо, і ну, такі витоки інформації йдуть, що вірогідніше за все так воно і буде. При тому, що зараз максимальна тривалість відео лише 10 секунд, і я вам точно можу сказати, що тривалість в 15 секунд сцен дуже потрібно, і коли це вийде, це буде просто новим подихом для творчості всім креаторам, бо зараз ми реально обмежені тим, що треба ламати або обрізати цілі сцени до 10, 8, 7 або і менше секунд. Коли я читав різні витоки на Reddit, також наткнувся на порівняльну характеристику очікувань. І зараз, ви знаєте, є цілий scope моделей від Kling для різних цілей. Kling 2.6, Omni 01, Motion Control і 2.5 Turbo. І скажу вам так, що кожна з цих моделей була проривною. І, блін, вона 100% кожна з них досі працюють на висоті. Що стане на виході Kling 3.0? Велике питання. Але в інтернеті його вже називають модель вбивця та AI-звір. Тому, друзі, якщо ви хочете першими спробувати, рекомендую додаватись в waitlist та вже з перших днів виходу тестувати та робити свою творчість цим звіром. Ну і нагадаю, друзі, бо отримую дуже багато запитів, де саме я працюю. Принаймні це відео мало вам показати, що я працюю на Higgsfield. Для мене це найзручніша платформа і агрегатор по самій доступній вартості, яка є на ринку серед інших платформ, при тому, що я протестував дуже багато. І якщо ви хочете генерувати відоси, повірте, у вас тут буде можливість вибрати абсолютно будь-яку модель, починаючи від внутрішньої моделі Higgsfield, закінчуючи Google Veo, Wan, Kling, при тому, що Kling тут, як бачите, абсолютно всі на світі є можливі моделі, які тільки може бути, і при тому, що вони є далеко не на всіх агрегаторах.
Seedance, Grok Image, який тільки що з'явився, і він достатньо непогано і класно працює. Що стосується генерації зображень, то тут у вас є повний фарш і можливість генерувати якою хочете моделлю, тут їх безліч. Окремо стосовно Cinema Studio навіть не буду ще раз розказувати, тому що є окреме відео на каналі, можете подивитися, як робити AI кіно, трейлери і так далі. Тому, друзі, якщо ви хочете вчитись генерувати і вам потрібно для цього якесь зручне місце, моя рекомендація саме ця платформа, тому що сам їй користуюсь більше 6 місяців щоденно. Ну і сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Як завжди, не забувайте підписатися, якщо ще не підписані, не забувайте написати коментар, і мені дійсно цікаво, які теми підіймати наступними. Пишіть в коментарях, що дійсно ви чекаєте в оновленнях Kling 3.0, які очікуються ось-ось на днях або на тижні. І обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, де я ділюсь дуже багато чим цікавим. Тому, друзі, до зустрічі. Па-па!